Порушення правил висадки та посадки пасажирів, зупинки в недозволених місцях, порушення графіку руху, розмова по мобільному або паління за кермом, некоректна поведінка, неохайний зовнішній вигляд, бруд в салоні. Все це висновки комісії з безпеки та якості обслуговування пасажирів. В рамках Дня безпеки дорожнього руху вони провели перевірку автобусів Нікополя. Для мешканців міста це не є несподіванкою. Вони вже давно скаржаться на якість перевезень.
В непогоду, в дождь остановиться на остановке, где больше воды, или закрыть дверь автобуса перед самым носом бежавшего пожилого человека. А поскольку льготные рейсы всегда заполнены пассажирами, затормозить так, чтобы вылетали стекла, или закрыть двери автобуса, видя, что в дверях еще не поднялся в салон пассажир.
В цьому році їх ще більше, ніж минулоріч. Державтоінспекція, в свою чергу, стурбована безпекою на дорогах. Зупинки в недозволеному місці в таких невеличких містах з вузькими дорогами, як Нікополь, призводять до аварійних ситуацій, зазначають представники ДАІ. Перевізникам наглядно продемонстрували результати перевірки їх автобусів. Показали відео з порушеннями норм та правил. Чи зміниться якість обслуговування пасажирів, покаже час. А міський голова вже зараз бачить вирішення проблеми – вивчити і перейняти досвід європейських держав в сфері перевезень.
Мы постараемся те наработанные контакты и наши возможности предложить вам. И может быть, такая же группа предпринимателей, бизнесменов в сфере перевозки пассажирских может вместе с нами побывать и в Польше. У нас есть контакты и с Польшей, и с Испанией, и с Италией, и с Германией. И посмотреть просто, как там организовываются перевозки пассажиров, как организовывается работа пассажирского транспорта.
Поки ж цінний досвід не вивчено, перевізників попередили: два грубих порушення і їх лишатимуть ліцензії.